Вітаю всіх! Як енергії аркану Королеви мечів будуть впливати на нас сьогодні, 26 листопада 2024 року. Енергії дня дружні. І події будуть в основному десь пов'язані із діловою сферою. Можливо, комусь доведеться дати таку корисну пораду, а можливо, і самим доведеться звертатися за порадою. Також будуть вирішуватися якісь певні юридичні справи, можливо, у когось переговори або погодження якісь, то все ви зможете зробити, але головне тримати себе у балансі. Також на сьогоднішній день, можливо, для вас буде така тема цікава, як партнерство, співпраця, а балансу і рівноваги потрібно дотримуватися завжди, а сьогодні особливо. Тому що якщо ви не маєте внутрішнього стриження, який буде вас тримати у якійсь такі, знаєте, як у стимулі, той стрижень вам буде давати стимул, що ви маєте якісь свої принципи, маєте свої установки, погляди, і якщо вони відповідають всім законам етики, юридичним законам, людським законам, то вони вам будуть у допомогу. У бізнесі і на роботі, можливо, будуть сьогодні якісь заключення офіційних договорів, контрактів, можливо, хтось буде переводити переговори, і це для вас буде, якщо ви підготовлені на тому рівні, який потрібен для цього, то у вас все буде вдалим. Якщо хтось обирає роботу, то ця робота буде за вашим призначенням, тобто по вашому бажанню. Можливо, комусь доведеться звертатися за допомогою до офіційної особи, і допомогу вам нададуть. Якщо у когось є судові справи, то також на цей день ви, можливо, зможете уже якийсь остаточний результат побачити. І ще у роботі і у бізнесі, можливо, вам потрібно навести порядок у рахунках, сплатити кредити, налоги і звернути увагу на ділове партнерство. Також при оформленні будь-яких паперів звертайте увагу, щоб там не було допущено помилок. У особистих стосунках, якщо хто планує заключати брак свій, тобто вступити в шлюб, то потрібно цей шлюбний контракт оформити, тому що у подальшому це для вас пригодиться. Це не говорить про те, що ви не довіряєте партнеру, це говорить про те, що ви раціонально думаєте. Також сьогодні емоції будуть урівноважені якоюсь логікою або здоровим глуздом, і Можливо, наразі ви будете оцінювати подальші дії у парі. І, крім того, на сьогодні буде відчуватися якась у стосунках прохолода, а тому не варто там розчаровуватися або висловлювати претензії, тому що, ну, так енергії на нас будуть впливати. Просто відповідальність сьогодні може вийти на першу ступінь, а вже на другий будуть емоції. І ще одне таке, якщо у вас до цієї пори ще ви не обміркували, хто чим у вашій родині має займатися, то також сьогодні б це було не за лишнім визначити. І головне — дотримуватися балансу брати і давати. Якщо у когось якісь конфліктні ситуації є у парі, то це день примирення. І порада на сьогодні. Перед тим, як приймати будь-яке рішення, гарно його виважуйте. Обдивіться з усіх боків, вирішіть, чи воно потрібне, не потрібне, яку ступінь у вашому житті, або у вашому житті, або яку позицію займає ваше рішення, і що вам потрібно для того, щоб ви після того, як приймете рішення, щоб ваша совість була чистою. Тому що за кожен свій поступок ми рано чи пізно відповідаємо. І краще, якщо у вас конфліктна ситуація, то звертайтеся до законної влади, щоб отримати правомірні такі повноваження, які будуть вас підтримувати. І також іще звертайте увагу, що, можливо, вам допомоги потрібно буде розумна, вибачаюся, вам в допомогу може бути порада розумної жінки. Тобто, якщо у вас є якась конфліктна ситуація, невизначеність, ви можете звертатися до жінки, якій ви або довіряєте, або вона займає якусь посаду, офіційна особа. Тож, якщо потребуєте, то звертайтеся, можливо, навіть до свого керівника. Ну, такі у нас на цей день мають бути енергії. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім. Хай у вас завжди буде у житті рівновага і баланс. У такому стані ми завжди будемо отримувати підтримку Всесвіту.